Друзі, доброго дня! Наша пригода книгою «Казки мої та моїх друзів» продовжується. Сьогодні читатимемо казочку Василенко Даниїла, яка називається «Історія про часник?» Хм. Як виявилось, про цибулю. Послухаймо. Ця історія починається з жінки, яка побачила якесь незнайоме чорненьке зернятко. Вона швидко його підібрала. Прийшла додому, з цікавістю розглядала знахідку. Так минуло три дні, і вона вирішила посадити це зернятко в землю. Промайнув час, і зернятко проросло. Виріс із нього незнайомий овоч. Жінка вирішила скуштувати його. Він виявився гірким і пекучим. Так, так, тим овочем виявилася цибуля. Жінка розповіла своїй подрузі про знахідку. Її подруга виявилася допитливою і стала експериментувати. Додавала цибулю до страв. Це було смачно. Також вона помітила, що люди менше хворіють, коли вживають цей овоч. Наступного року подруги посадили ще більше цибулі і отримали гарний урожай. Минуло кілька років, цибуля стала дуже популярною, бо вона додавала вітамінів до їжі, люди були здоровими і довго не хворіли, бо цибулю їдять з борщем і з хлібом. Це смачно і корисно.